Слава Ісусу Христу, любі друзі! Сьогодні хотів би пару слів сказати на таку тему, як бордовська суміш. Ну, це не новина, давно її вже всі готують. Хотів би показати, як би, як я її робив, з якого матеріалу саме. Можливо, що не так, то поправте мене, підкажіть. Я садівник, початківець. Заховав молоденький сад і от пробую, вчуся. Дуже полюбляю цю справу. Дідусь в мене також був садівник, був великий сад. Ну, зараз цей сад вже старий. Більше половини тато вже викорчував, вже і не родив, і всох. Ну, ще пару там яблунь з того залишилось. Ну, ми сьогодні не про те. Для приготування <clears throat> бордовської суміші нам потрібний був мідний купорос, вапно, вага, посудина якась, там молоток чи що у вас є, щоб подрібнити от таке вапно. Там ті роки я робив, гасив, типа, е, як там кажуть, таке воно було, типу, як порох, мелене чи як. Ну, воно мені не дуже сподобалось, тому що воно мало трималося на дереві. Ну, можливо, я щось не так зробив, бо я тільки вчуся цій справі. Починаю в це все вникати, питатися, ще багато чому помилки роблю. Але, як то кажуть, найкращий вчитель — це є твої власні помилки. І от придбав я таке вапно. Придбав я таке вапно, мені порекомендували пане Мар'яни. Вона вже декілька років займається і багато садівників відомих навіть купують це вапно в неї. Недороге, п'ять кілограм сто гривень. І воно мені дуже сподобалось. Відважив я, відважив я пів кілограма, подрібнив його в такій посудині, ну просто на менші кусочки, щоб воно швидше загасилося. Закинув відро і заляв дві літри гарячої води. Бо можна і холодну вляти, але дуже довга реакція буде проходити, може і зайняти і півдня. Заляв я гарячою водою дві літри, загасив, моментально зразу вступило в реакцію, почало гарно гаситися. Потім доляв ще три літри, що вийшло в мене п'ять літрів вапна гашеного. Це на одну пропорцію. Мідний купорос. триста грам мідного купоросу розчинив в теплій воді.
Все це вапно собі відважив на вазі, щоб було все гарно, так як навчали мене. Ну і тепер будемо тоненькою цівкою вливати в вапно і помішувати. Ну, цього вам я, на жаль, знімати не буду, тому що мені одному трошки незручно. Ну, вже покажу, як буду оприскаю дерева, які вони в мене вийшли. Строго не судіть. Всім дякую за увагу, всім мирного неба. Хай Бог всіх оберігає. На все добре.